Описуючи весну, можна багато що сказати не тільки словом, а й музикою. Антоніо Вівальді починає свою п'єсу веселою безтурботною мелодією. Кожна нотка говорить про прихід весни. Саме скрипки добре змогли передати спів пташок. Але ось гримить грім, музика змінюється. Оркестр починає грати голосно. Зараз буде дощ. Але ось знову ми чуємо спів скрипок. Знов заспівали пташки. Весна! Яка ж вона вередлива! Давайте в цьому переконаємося і прослухаємо музичний твір ще раз.